Шановні жителі нашої громади, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це день, який закарбувався в пам'яті кожного свідомого українця. Це дата, яка увійшла в історію нашої держави важливою сторінкою. Шляхом незалежності нам довелося долати соціально-економічні перетворення, практично заново створювати нові правила і стандарти життя. Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави. Це велика честь і відповідальність для нас. Та рівно вісімнадцять місяців тому, двадцять четвертого лютого, рашисти наважились поставити під сумнів нашу державність. Але ми гідно стоїмо перед противником, сміливо дивимось у вічі і говоримо «Слава Україні!». За цей період ми змінюємо історію, змінюємо світ і змінюємось самі. Нам болить за кожний куточок, за кожен населений пункт, за кожне зламане життя. Нам болить за кожну будівлю, за кожну домівку нашої держави. Сотні жителів нашої Южненської громади сьогодні служать в лавах Збройних сил України, захищаючи нашу незалежність. Южненська громада стала надійним тилом, яка не припиняла працювати навіть в найскладних умовах. Ми стали опорою для вимушених переселенців, надававши їм можливість жити та працювати саме у нас. Ми намагаємося всіляко забезпечувати необхідними ресурсами, надаючи моральну та матеріальну підтримку. Саме це і відрізняє нас, українців, від рашистів. Ми одна родина, яка у складний період працює як єдиний організм, спільно та злагоджено. Ми вчимося жити, розвиватися, воювати і відбудовувати нашу країну. Це все робота безстрашних та сміливих. Ми всі разом боремося за незалежність. Працюємо на результат заради перемоги. Зі святом всіх і з Днем Незалежності, і слава Україні!